Вчинив смертельне Д Т П та за вироком суду не погоджується. У Волинському апеляційному суді вже рік тягнеться справа волинянина, який у дві тисячі вісімнадцятому році скоїв Д Т П з потерпілими. Чоловіка визнали винним, проте сам обвинувачений іншої думки. Як розгортається справа зараз, дізнавалися наші журналісти.
У дві тисячі вісімнадцятому році у Ковелі трапилась смертельна Д Т П. Водій Б М В не дотримався безпечної швидкості та влетів у ВАЗ, що рухався перед ним у тому ж напрямку. Внаслідок аварії водій «Жигулів» отримав тілесні ушкодження, а от пасажир від отриманих травм помер у лікарні. Ковельський міськрайонний суд дійшов до висновку, що аварія сталася через те, що водій Б М В значно перевищив швидкість та визнав його винним. Тож обвинуваченому присудили чотири роки позбавлення волі та позбавлення права керувати авто на два роки. До того ж, зобов'язали сплатити потерпілому моральну компенсацію та покрити витрати на лікування. Проте підсудний з таким рішенням не згідний. Чоловік запевняє, що їхав не швидко, бо не дозволяли погодні умови.
Особа дев'ять вину не визнав. Суду показав, що на прохання знайомого поїхав з ним у Луцьк автомобілем Б М В як водій. Поверталися назад, відбулася дорожньо-транспортна подія. Перед нею він не міг їхати дуже швидко, оскільки видимість була нуляча, було не те, що туман, а січка, не поїдеш сильно, дорога була погана, яма на ямі, була тягучка, освітлення нуляче, я дійсно не бачив, на спідометр не дивився, швидкості сильно не було в мене. Я думаю, що я більше сімдесяти не їхав. Погодні умови були жахливі, нікого не обганяв перед цим, була ще встречка. Машину, з якою зіткнувся, побачив прямо перед очима. Побачив силует машини, її ліхтарів не бачив. В той момент їхала встречка, доля секунди, проїхала встречка, силует машини і удар. Не пам'ятаю, чи гальмував. Їхав на ближньому світлі фар.
Оскаржуючи рішення першої інстанції, чоловік подав апеляційну скаргу. І там справу розглядають вже понад рік часу. На черговому судовому засіданні підсудний не з'явився. Як виявилось, не вперше. Чи то дійсно обставини так складаються, чи може це звичайне затягування судового процесу.
Вбачається, звичайно, така поведінка, оскільки тут в даному випадку мова йде не лише, зауважили теж в судовому засіданні, що триває вже більше року апеляційний тільки розгляд. Я би звернув увагу на те, що і попередньо в суді першої інстанції такі випадки були теж фактично систематичні, з різних причин, з різних підстав. Обвинувачений відкладав судові засідання, поважність тих причин кожного разу з'ясовувалася, вони були дійсно різні. Ну, власне, ця та сама тенденція триває і в апеляційному розгляді.
За чергової відсутності обвинуваченого слухання перенесли. Ми і надалі будемо стежити за розвитком подій цієї історії. Тож, чим завершиться судова тяганина, дивіться у наступних випусках новин. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.